Политические силы, люди православные, люди атеисты, может быть, других религий. Нас объединяет желание, чтобы натовский сапог не топтал нашу землю. Правильно я говорю? Янки, go home! Янки, go home! Янки, за разгрузку!
Санаторій теж атакують гаслами та піснями, але продертися до середини не намагаються.
За
Їм і тут не зле. А ми пробуємо таки потрапити на територію, хоча б одним оком побачити тих американців, через яких стільки галасу.
А можна нам пресі зайти на подвір'я?
Нет.
А чому?
Нет, нельзя.
А чому не?
Ну вот потому, что приказ начальства. Не обсуждается.
Без комментариев.
Скажите, а вы уже на танцы не пускаете?
Где, а кто на танцы?
Не ходит? Нет, то есть там танц, танцев нету?
А сегодня нету танцев.
Есть.
Танців взагалі не буде кожного?
Но пока все это не закончится, на танцы никто ходить не будет.
В девятнадцать часов начался, то уже
А так були кожного вечора танці, так?
Да. Да.
І хто приходив? Можна було будь-кому прийти на танці?
Был свободный вход.
А тепер не дозволяй. А для американських солдатів танці зробити?
Кто?
они туда не ходят.
Для американських солдатів танці зробити.
Они в номерах танцуют.
Міжнародні військові навчання «Сі Бриз» скоріш за все не відбудуться. В кращому випадку їх проведуть в іншій країні, припускають в Міністерстві закордонних справ. Тут же підбивають підсумки чи то спецоперації, чи то політичних розборок. Починати можна з малого. За два останні тижні близько трьох тисяч туристів відмовились їхати в Крим на відпочинок. Плюс підмочена репутація України в світі, мінус тренінг для вітчизняної армії. І все це лише через щорічні міжнародні навчання. Навіть важко уявити, що ж буде, коли політики піднімуть питання про повноцінне приєднання до оборонного альянсу.
Ні президент, ні якісь міністри не будуть приймати рішення про те, приєднатись Україні до НАТО чи ні. Остаточне рішення буде ухвалюватись волею народу. І за законом нашим, за Конституцією, таке рішення належить е, зробити представникам народу, е, тобто парламентарям.
Наша офіційна позиція щодо е, можливого вступу України в НАТО е, є наступною. НАТО буде готова, коли Україна буде готова.